Ще з листопада дві тисячі двадцять четвертого року тернополяни мали можливість долучитися до вдосконалення маршрутної мережі громадського транспорту, а саме розповісти, що, на їхню думку, слід змінити та вдосконалити в цьому напрямку. Надійшло близько двохсот пропозицій та зауважень. Їх упродовж останніх двох місяців вивчала спеціальна робоча група, до складу якої входили науковці, фахівці, управління транспорту, перевізники, працівники патрульної поліції. За результатами опрацювань у Тернополі вже цьогоріч створять нову маршрутну мережу.
Попередня маршрутна мережа для громадського транспорту приймалася п'ять років тому. За цей час в місті відбулося чимало змін. З'являються нові мікрорайони, з'являються нові об'єкти. Відповідно, існуюча транспортна мережа потребує вдосконалення.
Основна мета такого оновлення – підвищення якості перевезень, покращення комфорту пасажирів та безпека на маршрутах. В межах нової маршрутної мережі громадського транспорту затвердили перелік автобусних та тролейбусних маршрутів та їхню кількість.
Окрема нумерація для автобусів, окрема нумерація для тролейбусів. Ці номера між собою пересікатися не будуть. Обов'язково це впровадження автоматизованої системи плати за проїзд в всьому громадському транспорті, тобто розрахунок у виключно безготівковій формі, і також без роботи кондукторів, а шляхом оплати безпосередньо пасажирам, чи карткою тернополяна, чи банківською карткою, чи разовим проїзним квитком.
Крім того, планують змінити брендування громадського транспорту. Вони матимуть єдиний дизайн та колір згідно з затвердженим логотипом. Також передбачили встановлення камер відеоспостереження та тривожних кнопок у салонах тролейбусів та автобусів. Оновлення мережі громадського транспорту Тернополя відбудеться у червні після проведення конкурсу на перевезення пасажирів.